Ці перестановки, які відбудуться в наглядових радах, щось воно змінить?
Я хочу вам сказати, що насправді проблема не в наглядових радах, а проблема в тому, що вчора я побачила на власні очі, перебуваючи на засіданні суду Київського апеляційного, який, о диво, був не замінований, на якому розглядали справу щодо апеляції на обрання запобіжного заходу детективу НАБУ Магомедрасулову, який, власне, розслідував всі ці плівки Міндіча.
Так.
І я хочу сказати, що вчора я була шокована тим всім, що відбувалося на суді. Бо насправді те, що вчора творилося на суді, це є причиною проблеми. Проблема не так в наглядових радах і їхньому там функціонуванні належному чи ні, а в тому, що взагалі вчора коїлось. Хочу вам сказати, що вчора все ж таки був звільнений з-під варти і випущений з СІЗО, і, власне, це сталося в залі судового засідання, детектив НАБУ Магамедрасулов. Але як юристка, як правник, я насправді шокована, і я була щиро здивована тим, що коїлося в суді. Бо я давно не пам'ятаю такої ганьби генеральних прокурорів, я давно не пам'ятаю ганьби такої прокурорів, ганьби Генеральної прокуратури, те, що вчора намагалися прокурори говорити в суді. Перше, вони путалися в статтях Кримінально-процесуального кодексу, вони прийшли повністю не готові, вони не знали того, що те, що вони інкримінують детективу НАБУ Магамедрасулов по пособництві державі-агресору, мовляв, що не можна застосовувати ці запобіжні заходи, якийсь там домашній арешт і все інше, що вони просили в суду. Суд бачив, що прокуратура абсолютно некваліфіковано себе поводить, і самі говорили їм: друзі, ви ж розумієте, що ви не з вулиці сюди прийшли, ви прокурор, ви представляєте обвинувачення, про ніякий домашній арешт не може йти мова. І насправді, так як ганьбилися вчора прокурори, свідчить про одне. Перше, ось що означає, коли фальсифікують справу, коли абсолютно сфальсифіковані докази, сфальсифікована стаття, за якою звинувачували детектива Магамедрасулова, сфальсифіковане це обвинувачення, і коли доходить до того, щоб якось це пояснювати в рамках кримінально-процесуального кодексу, вони ховають язик, і тому вони абсолютно путаються, наче студенти другого курсу, а не прокурори Генеральної прокуратури. За цим спостерігати мені як юристі, ну насправді була ганьба. Друге, ось що буває, коли звільняють Єрмака і вже вказівки, власне, на фальсифікування, на політичні всі ці замовлені справи вже насправді немає кому давати генеральному прокурору і вже немає кому буде захищати генерального прокурора за те все, що коїлося за останні 6 місяців, коли він намагався засунути детективів в СІЗО, які розслідували Міндіча і корупцію друга Зеленського, бо дуже боялися, що далі буде на плівках. Третє, ось що буває, коли ти дуже хочеш залишитися на посаді і врятувати своє місце на посаді генерального прокурора.
І починаєш, по-перше, давати абсолютно дурні, абсолютно некваліфіковані вказівки своїм прокурорам, аби вони йшли, просили в суду вже будь-який там запобіжний захід, лиш би там детектива НАБУ відпустити, лиш би зняти з себе, мовляв, ганьбу цю всю, яку натворив насправді генеральний прокурор за останні 6 місяців. Перше, що мене цікавить, хто буде відповідати з правоохоронних органів, хто буде відповідати з Генеральної прокуратури за те, що детектив НАБУ Магамедрасулов знаходився 135 днів в абсолютно ненормальних умовах, важких нелюдських умовах в СІЗО, без права нормальної на апеляцію. А хто буде відповідати за те, чи буде відповідати за це генеральний прокурор? Друге, хто буде відповідати за це, що насправді те, що вони кинули за грати Магамедрасулова, вони цим дуже притормозили насправді швидкий розгляд розгляду цих плівок Міндіча і продовження розслідування. І фактично на деякий період вони це заблокували. Тому що ключовим детективом, який насправді вів всі ці плівки Міндіча, був якраз Магамедрасулов. Коли вони зрозуміли, що він основний, хто це документував, вони одразу кинули його за грати. Справа в тому, що вчора Магамедрасулов виступав в суді, він одразу замість брифінгів всіх, він одразу поїхав в НАБУ, і він сказав, що він готовий одразу приступити до роботи в НАБУ, готовий забріфити далі, провести вже брифінг, насправді не з медіа, а з колегами. Поїхав до детективів в НАБУ і казав, що дуже багато ще залишається працювати по цьому кейсу Міндіча, багато вони будуть ще реалізувати і багато цікавих імен ми почуємо. Хто буде за це відповідати? Чи буде відповідати генеральний прокурор, до речі, де згадується прокуратура на плівках Міндіча?
Да.
Хто буде відповідати за це, що блокували це розслідування? Хто взагалі буде відповідати за те, що в липні, коли ми всі виходили на акції протесту, то законопроект, який появився про знищення справді НАБУ і САП, оцей 12414, який вони за пару годин проголосували і підписав Зеленський, то ми знаємо, що його власними руцями писали прокурори Генеральної прокуратури.
А ви що?
Хто за це буде відповідати? Так, це вже речі, які абсолютно з джерел, яких ми довіряємо, правоохоронним органам нам це підтверджують. Це писали прокурори, які дуже близькі до безпосередньо генерального прокурора. І це написано було дуже швидко, і це було написано дуже кваліфікованими насправді юристами. Вони є працівниками Генеральної прокуратури і з найближчого оточення генерального прокурора. Хто буде відповідати за цей законопроект, який мав знищити НАБУ? Хто буде відповідати за підозру на 135 днів детективу НАБУ, якого кинули в СІЗО, який сидів в СІЗО, яким заблокували це розслідування фактично по Мідасу і дуже затягнули строки? А хто буде відповідати за те, що виконувалися всі вказівки незаконні насправді Єрмака, коли збирали?
А хто, от ви вважаєте, має відповідати за це?
Ми щиро вважаємо, що за це повинен відповісти особисто генеральний прокурор Кравченко, який, будучи юристом, будучи правником, який закінчував ту саму школу юридичного права, наприклад, в якій вчилася я, мова йде про Львівський національний університет Франка, для нього незнайоме, мені здається, слово честь професії, і він пішов на виконання вказівок політичних замовних, які лунали йому з Банкової, і з чітким надиктуванням прізвищ, органів, проти яких треба оголосити підозри, а проти яких детективів і кого треба кинути за грати.
Угу.
Тому я думаю, що далі не потрібно займатися демагогією. Я впевнена, що єдине, що повинен зараз зробити, це або Зеленський мати політичне рішення на те, щоб звільнити генерального прокурора, або Верховна Рада, я вам хочу сказати, має, до речі, можливість законодавчу оголосити недовіру власне генеральному прокурору України. Я думаю, що Верховна Рада повинна розуміти, що хлопці і дівчата, вже немає Єрмака на Банковій, то ви знаєте, можете вже якось спокійно повертатися працювати до парламентсько-президентської форми управління, якою є Україна, а не республіки на Банковій.
Угу.
І тому, в принципі, якщо вас задовольняє генеральний прокурор, який може на замовлення Офісу президента будь-кому так оголошувати підозру, і потім абсолютно непрофесійно всі ці прокурори Генеральної прокуратури плели, вибачте, повні дурниці, не маючи нічого до юридичного взагалі норми права схожого, те, що вони говорили вчора в суді, намагаючись виправдати, чому вони 135 днів людину тримали в СІЗО. Якщо в Верховній Раді ок такий генеральний прокурор, тоді єдине рішення, що можна зробити і в третьому випадку, це насправді вимагати закону про нарешті прозорий конкурс на керівника Генеральної прокуратури, на посаду генерального прокурора. Окей, нехай його призначає президент, але перед тим це повинен бути проведений прозорий конкурс з міжнародниками в конкурсній комісії, де в нас буде нормальний генеральний прокурор, політично незалежний, таким, яким поки що є керівництво НАБУ і САП.
Угу.
І дуже добре, що вони виявилися незалежно політичними від Банкової, бо якщо би в нас керівниками НАБУ і САП були, наприклад, такі як керівники Генеральної прокуратури або, наприклад, ДБР, яке так і не було нормально реформоване, то я думаю, що в нас не було б ні плівок Міндіча, і в нас набагато більше було би ще замовних якихось історій проти активістів, проти журналістів. Я вам більше того скажу, вчора на цьому судовому засіданні ходила Нацгвардія, знімали, по-перше, на нагрудні камери і знімали прізвище, і знімали, тобто фіксували, які медіа в суді, прізвище цих журналістів, аби зрозуміти, хто, значить, починає висвітлювати оцей кейс МагамедРасулова і хто прийшов.
А ти що?
Ну, туди прийшли всі незалежні медіа, починаючи від вашого каналу, закінчуючи Суспільним, тому я не знаю, що вони там знімали, але насправді те все, що творилося вчора в суді, це ознака того, що це було сфальсифіковано, ця справа безпосередньо Офісом Генерального прокурора.
Зрозумів вас, пані Мартино. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Так цікаво ви це все розповіли. Хотів поговорити про енергетику, ну але грець з ним. Добре, поговорили про МагамедРасулова. Дякую вам. Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа».